Да, к сожалению,
Нас тут зібралося дуже багато. І саме незважаючи на те, що наші побратими, наші
Візьмем на абордаж, Кремль візьмем на абордаж, Путіна візьмем на вила, Путіна візьмем на вила, українці разом сила, українці разом сила, правий сектор піде, правий сектор піде, до Кремля земля гуде, до Кремля земля гуде, ми нащадки козаків, ми нащадки козаків, і упівських вояків, і упівських вояків, червоно-чорний прапор наш, візьмем на вила, українці разом сила, українці разом сила, жовто-блакитні наші прапори, гей, ми непереможні, шаблі до гори, гей, буде Україна вільна, буде ненька самостійна, гей, москалі, на ножі, на ножі, батько Бандера ще до нас прийде, гей, і за Україну всіх нас поведе, гей, буде. Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Небесні сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
Будемо, будемо, так, будемо. Доброго дня, дівчата. Да, я, я до вас.
В зоні АТО.
Так.
Вже сто днів. Ні відпустки їм, ні ротації, нічого. Ми до вас просимо.
Буде.
Ми вас просимо, відпустіть наших дітей, допоможіть нам, будь ласка.
Мы, мы просим всегда, чтобы первый вопрос был, на, были наши дети и наша армия.
Днів в зоні АТО
Здоровье и жизнь наших детей.
Правильно.
Чернівецька область, Буковинці.
Значить, ротація повинна бути, і я говорив із міністром, і він обіцяє, що ті, хто із квітня, із березня, значить, ротація, бо зараз іде третя хвиля мобілізації, нових тих, кого беруть на передову, а тих, хто із квітня, наші хлопці там воюють, щоб повернули їх додому.
вісімдесята аеромобільна бригада.
Але просто, що воно за один день, що за один день це не робиться. А з іншого боку, послухайте.
Ми, ми закликаємо депутата звідки?
ваші діти, ваші діти герої, ваші діти герої.
З Чернівців, депутата
Але вони правильно, вони повинні бути ротація, щоб вони прийшли додому, відпочили тут.
депутата Верховини Гладія. Далі.
Щодо люстрації, перше завдання, люстрація, щоб ваші діти були у Верховній Раді, а не е, ті, хто сидять по двадцять, по тридцять років.
Кого ще? Депутата з Чернівців, вийти до жінок, вийти до матерів, матерів бійців, які зараз захищають Україну на Сході.
Допоможу обов'язково.
Ми закликаємо всіх депутатів вийти і, поба...
Так, так. Ні, це не третє, це перше питання.
і, і подивитися в очі цим матерям.
Це перше. Щодо трансляції, я зараз скажу, щоб включили трансляцію.
Е, не, не знаю, навряд чи ця Верховна Рада не здатна, не здатна приймати рішення, тому її треба переобрати.
Депутати, виходьте! От, от, от дивіться, от один депутат за свободу перед вами стоїть.
Там є перелік
Хто такий Мірошниченко?
Товариство, мене
депутатів.
Це, це від регіонів.
звати Юрко Середюк, я депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
А, а, а.
Знаєте, будь-які розмови про те, що парламент може за один день вирішити суттєво важливе рішення.
Ніхто не виходить, тому що вони на людей дивляться зверху вниз.
Уявіть собі, якби наші побратими сьогодні на Сході вівторок воювали, а в середу, четвер, п'ятницю, суботу, неділю відпочивали, тому що немає що робити.
Тому й не виходять, тому що зажралися і зазналися. Тому що якби були на вашому місці чи на місці ваших дітей, то тоді б вас розуміли, не виходять.
Поки на Сході йде війна, парламент має працювати невідкладно. В комітетах, над законопроектами, а цей тиждень парламент має працювати повністю.
Я знаю, я знаю, так. Да.
Які ключові завдання цього парламенту? Ключові цього парламенту, поки наші побратими борються на Сході. Вчора ввечері один мій побратим потрапив в полон, інший важко поранений в спину.
Один в поле воин, остались наши дети одни там.
Вони борються за Україну.
Я з вами згоден, що треба
Наше
Чтобы не получилось
лічити
завдання боротися тут.
так, как семьдесят девятая.
Наше завдання поставити на порядок денний закон про люстрацію, очистити владу.
Чтобы не получилось, как семьдесят девятая, что они остались в кишку и потом
З дев'яносто першого року, коли ще каєбісти, комуністи розвалювали українську державу, створили систему кучмізму, створили систему Януковича.
Оце питання, оце питання до генералів, які планують операції, що наші цілі підрозділи у оточенні виявляються. Я питаю, чим штаби
они одни, как
Це вони
займаються?
один в поле воин, это выходит.
поставили Україну на коліна в військовому плані. Це вони позбавили Україну ядерної зброї.
Чим штаби займаються? А потім, коли хлопці сидять по півтора місяці без підтримки, без забезпечення, тримаються, потім їх ще й називають зрадниками, розслідування проводять.
Це вони сьогодні привели Путіна, який вбиває наших українських дітей. Тому закон про люстрацію має бути ухвалений невідкладно. Але навіть якщо він буде не ухвалений, кожен громада має побачити по голосування кожного депутата.
Розслідування треба проводити проти тих, хто в оточення їх посилає, хто не здатен прорвати, хто кордон залишив відкритим.
Хто
Наши
От
підтримує цей
генералы сидят
проти кого.
законопроект, хто не підтримує цей законопроект.
в бункерах, генералы не
Сьогодні Верховна Рада повинна розглянути закони про вибори.
Олежка, а що буде з хлопцями, що ми стояли на барикадах, ті, що посадили?
Тут вимога Революції Гідності була ухвалення пропорційних виборів з відкритими списками.
Кого посадили? Звільнимо кого? Наших посадили?
Наші посадили, да, що на
Будь-яка інша виборча система
Звільнимо.
барикадах були, ти ж разом з нами ж був на барикадах.
є неприйнятною, бо це система відновлення олігархату.
Звільнимо. Так дайте мені інформацію цю.
Це система влади
сімдесят чоловік посадили.
Як сімдесят?
багатих і це
Ви що,
Вот
система, яка
смієтесь?
так вот, я тебе серйозно кажу, Олег.
законсервує кучмізм і систему
Ну я
Вот это была зачистка Майдана, вот этого.
Януковича. Тому сьогодні має бути обов'язково поставлений на голосування
сімдесят людей.
сімдесят людей сидить, да.
і проголосований закон про
Я зараз,
Половина, половина сидить в Шевченківському, а половина сидить в этом, в
вибори з відкритими списками. Якщо цей закон не буде ухвалений, громада побачить, хто з
я зараз,
Голосіївському.
депутатів, яка політична сила, яка політична партія ухвалювала цей законопроект, яка, яка не
я зараз зв'яжусь з Аваковим і з'ясую, щоб негайно людей відпустили.
Олег, будь ласка.
ухвалювала. Сьогодні ми повинні ухвалити кардинальні законопроекти, що стосуються війни з Росією.
Дівчатка, ви правильно, надіяться тільки на Господа Бога. А я чим зможу, завжди вас підтримаю і допоможу.
Ми маємо заборонити будь-яку торгівлю з будь-якими російськими підприємствами.
І вам теж. І головне, і головне вашим дітям, щоб вони живі і здорові поверталися додому.
Санкції мають стосуватися всього – російської музики, російських діячів. Ця стіна має бути з Росією вічною.
Правильно, ротація і відпустка.
І ми, як «Свобода», вимагаємо припинити
Все.
А ми не їдемо з Києва,
Я ще вийду.
дипломатичні відносини з Україною, відкликати українського посла.
бо нам сказали, що ротації з Києва.
Буде, буде, буде.
Оскільки і не називати війну, яку веде Росія проти України, антитерористичною операцією. Це війна!
Правильно, я про те й веду мову.
Це велика триста шістдесятирічна війна Росії проти України.
Оті, що сидять по тилах, біженці з Донбаса, чоловіки здорові, да?
І ми переконані, що парламент повинен в цих умовах працювати.
Вони по Чернівцях біженці, а хлопці з Чернівців воюють на Донбасі.
І ми переконані, що ми в цій війні переможемо. Слава Україні!
Так усі повинні воювати. І з Донбаса повинні воювати.
Друзі, депутати почали виходити, виходити до вас. От до вже підійшов депутат Юрій Дерев'янко.
Домовилися. Домовилися.
Все, тримаю зв'язок.
Тут ми бачимо депутатів від фракції «Свобода».
До зв'язку. Є.
Друзі, звертайтеся, звертайтеся.
Звернення до Міністерства внутрішніх справ.
Там же я писав, куди ж попало.
І я напишу.
Все, спасибо.
До зустрічі.
Олег, Олег Валерійович, я Будник Анатолій Константинович, Асоціація мешканців гуртожитків України.
Да. Вітаю вас, вітаю.
Питався з вами зв'язатися, є питання, які ми розробили проекти змін до законів. Ну, треба через депутатів хоча б.
Давайте, давайте, я підтримаю.
Як, як зв'язатися з вами?
Як зв'язатися, візитну картку я вам дам, ви, будь ласка, мені на електронку киньте свої пропозиції, а я їх у вигляді законопроектів реалізую.
Хорошо.
Добре.
Бо, бо я вже тричі їх питав, навіть.
Олег, один вопрос.
Да.
Скажи, пожалуйста, вот почему а, вот одесситы хотят узнать твое отношение к Кивалову, к Підрахую? Потому что когда ты две недели назад был у него и говорил, что он дуже гарна людина, это нас збентежило.
Ви з Одеси?
Я з Одеси.
Значить, ви ж знаєте, перед виборами всілякі провокації робляться. Значить, в Одесі чотириста наших хлопців, студентів юридичної академії, складали присягу на вірність Україні.
Це було, да.
Я закінчу. Із цих чотирьохсот хлопців сімдесят відсотків це Західна Центральна Україна. Я вважав своїм обов'язком у той час, коли ці люди складають присягу на вірність Україні, прийти до них, підтримати і надихнути на боротьбу. І я вважаю, що так мав би зробити кожен на моєму місці. І мені однаково, де вони учаться, чи це Одеська юридична академія, чи це Харківська юридична академія, чи Київ. Це наші хлопці, це наші захисники, які завтра мають захищати батьківщину. І не йти мені туди, тому що там, вибачте, ректор Ківалов, то мені до лампочки, хто там ректор. Я йшов не до ректора, а я йшов до хлопців.
То есть у вас негативное отношение к Кивалову?
Я сказав, я йшов до хлопців, а не до Ківалова.
Олег.
Да, будь ласка.
Олег, батальйон «Золоті ворота», полковник Олійник Віктор Іванович.
Да. Доброго дня. Доброго дня.
Ми хочемо вас пригласити до нас, в Старе Село.
Е, куди? Е, що таке старе село?
Ну, це е, база, база наша військова.
База, база М В С, Киевская область, приедьте к нам, пожалуйста.
Давайте, а чому б і ні? Давайте, телефон я вам свій дам, дай візитку.
Так ви ж, так ви ж трубку не берете.
Е, не беру, пишіть смс.
Через три неділі ми туди вже їдемо.
Якщо не беру, напишіть смс, я перезвоню. Ви їдете на передову?
Да.
Ви командир батальйону?
Зам.
Я обов'язково приїду. Е, а як ваше прізвище?
А моє прізвище, подивись, вся страна і вся
Да. Будь ласка. Ви
Все.
Європа знає.
мені, ви мені просто напишете.
Моя фамілія Олійник.
Я запам'ятав, Олійник. Відоме козацьке прізвище.
Мене зовут Радченко Раїса Сергіївна.
Усі...
Олег Валерійович.
А? Що?
Це моє прізвище.
Доброго дня.
У вас, у вас по визитке или есть ще прямий телефон?
Депутат з Верховини, Владі, вас кличуть матері солдатів.
Да.
Війна за проблема. Якщо ви Теж ми боремось? Чи ні? Друзі, ми боремось також за Україну.
Хто патріот України?
Люстрація – це важливий закон.
Е, е,
Коли цей закон...
сорок.
Шановна громада, сьогодні у порядку денному у Верховній Раді, на превеликий жаль, чомусь немає закону про люстрацію. Немає закону сорок три п'ятдесят дев'ять А. Це той закон, який сьогодні є погоджений між усіма фракціями. І фракцією «Батьківщина», і фракцією «Удар», і фракцією «Свобода». І ми тут маємо сьогодні не тільки тих людей, хто прийшов за справедливі вибори, хто прийшов за те, щоб люстрацію провести чесно в державі.
Вони, коротше, одні зрадники, гнати всіх.
Ми маємо тут десятки, сотні, тисячі матерів, які сьогодні прийшли вимагати того, щоб діти їхні, які більше як сто днів знаходяться в зоні АТО,
Бачите,
Поки не знаю.
могли отримати
Поки, поки не готовий.
для того, щоб перепочити. Ми добре розуміємо, що це Буковина, це Верховинський район, Івано-Франківська область, матері всі тут.
комуняки, Пономарьов, продажна шкура, е, регіонал.
Чернівецька область. Що сьогодні генерал, який засіли в Генеральному штабі,
Одні регіонали і комуняки.
очистити від тих комуністів,
Його перестав.
Боюся, що ні, от гляньте, ця комуняка хвора.
горкомами, обкомами партії, так само і комсомольців, які дуже добре себе почувають зараз і у Верховній
Оця сміялася через окно, коли вона стояла.
А як ви думаєте, чому депутати бояться отут ходити цими чудовими дерев'яними дверима?
Раді, і всіх, що святкували. Тому ми наполягаємо на тому, щоб сьогодні, саме сьогодні, поставили в порядок
Е, чому що?
Бояться проходити тут.
денний закон про люстрацію.
Тому що вони безнадійно далекі від народу, тому що кожен із них заховав за високими стінами і мріє, щоб сидіти тут до кінця життя.
Ми наполягаємо на тому, щоб чітко проявили себе тут, голосуванням, і сказали, що вони підтримують закон про люстрацію, вони там навколо вішають, що вони тільки говорять про те, що підтримують, а реально навіть порядок денний поставити не хочуть.
От чому вони бояться вийти до людей. А якщо е, виходять з Верховної Ради, то тільки по підземних переходах. До речі, коли Радикальна партія матиме більшість в наступному парламенті, от перше рішення, що ми зробимо, закриємо підземні переходи.
Тому що я переконаний, що сьогодні в нас країна не змінилася.
Хай ходять серед людей.
Меншою особа змінилася, але превеликий жаль, система залишилась та сама.
Кажу, що народні депутати, йдіть служіть народу, плюне народ вам у морду за вашу роботу, значить заслужили.
Сотні чиновників, десятки тисяч чиновників, які раніше грабували Януковича, сьогодні хочуть грабувати керівників.
А бігати як щурі по підземних переходах і отам закриватися за дверима, це неправильно. А бояться, тому що безвідповідальні.
Для того, щоб їх очистити, для того, щоб їх законно звільнити нам необхідно сьогодні кілька важливих законів.
Тому що прийшли на округ, гречкою засіяли, бабками рознесли, купили, а далі вважають, що нікому нічого більш не должні і сидять, відбивають.
Другий закон – це закон про відкриті про відкриті виборчі Інакше в нас нічого не зміниться в державі.
Подивіться, от я пишу... Проти, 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 тобто продажних шкур у парламенті, стільки регіонали, комуняки, що, ну, я думаю, для всіх очевидно, що цей парламент має бути якнайшвидше переобраний.
Олеже Валерійовичу, підтримуєте закон про люстрацію? Вдягнете футболку?
Обов'язково, обов'язково. Е, футболку одягнути?
Так.
А ви думаєте, що якщо я без футболки, то вже не підтримаю, так?
Ні, ні, ні.
Так?
Не так не думаємо, але сподіваємося, що підтримуєте і публічно.
Саме відкриті партійні списки дають можливість визначити людям, хто яке місце повинен отримати в списку.
Давайте.
Не вожді, не гроші будуть вирішувати цю
Вже на ходу роздівають.
А?
На ходу роздівають.
справу, а люди, ті люди, які голосують за кожного
Пане Олеже,
Да.
Да.
Я на
Доброго дня, доброго дня.
На перше, закон про люстрацію
Дай вам Бог здоров'я, слухаю вас. Доброго дня.
Щоб сьогодні закон
Мене дуже увиділи на містах.
Хто?
і був
Органи, злодії.
А ви звідки?
Я закликаю всіх вас,
Хмельницької області, Деражнянського району, село Літки. Я інвалід першої групи, де не виплачую пенсії.
як вони голосують.
тридцять один рік.
Ті, хто не проголосує
тридцять один рік. Не виплачують пенсію?
Так. Є дочка вбита, батька на фронті.
Як вас звати?
Ганя.
Пані Ганя, я зараз підійшлю до вас помічника, запишемо всі дані ваші і допоможемо. Давайте, давайте. І оце ви тут ходите, Ганна Андріївна, скільки вам років?
сімдесят шість.
сімдесят шість років. Оце ви бачите, довели до чого людей. сімдесят шість років людині. Вона замість того, щоб вдома сидіти онуків нянчити, вона повинна ходити під Верховною Радою, бо її ці паразити обікрали, забрали пенсію. От як можна терпіти отаку владу?
Їсти хочу, святу врізали, воду наляли сечі в керницю.
Пане Олег,
Олег, я вас цілую.
Да.
Я вас цілую.
Пані Ганна Андріївна, я вам обов'язково зараз допоможу. У вас є телефон якийсь? Немає? Немає? Хорошо, тоді я зараз вийду до вас. Добре? Зараз я виступлю про вас, розкажу, до чого довели. Да.
У нас до вас питання, навіть вимога до депутатів Верховної Ради.
Не плачте, не плачте, не плачте, допоможу.
Мене батька нема за що.
Я бачу, батька вбили сімнадцятого квітня сорок п'ятого року. За два тижні до перемоги.
Надо мною дуже здівається.
Не плачте, я вам допоможу.
У нас вимога до депутатів Верховної Ради, приїхала громада з Харкова по поводу Геннадія Адольфовича.
Гнать шию.
Гнать шию. Чому не внесли в порядок денний?
Про перевибори. Зараз буду піднімати питання. Е, міську раду Харківську розігнати, Кернеса в тюрму.
Допоможете нам?
Звичайно, за сепаратизм. Почекайте мене, сядьте, почекайте, я до вас підійду. Хорошо?
Пане Олег,
Давайте.
Лікувала рак шість років хімії.
Я підійду до вас.
Я вас чекати.
Хорошо, отут я.
Пане Олег, передайте депутатам Верховної Ради.
Хорошо, хорошо. Все, тримайтеся, я підійду.
Спасибо. Я вас
Я до вас зверталась особисто, але реакції поки що я не бачу.
Буде, коли зверталися?
Ви гарно говорите, Два місяці назад.
Коли зверталися? Два місяці тому. В кабінет до мене підійдіть.
Підходила, дали відписку, а реальної допомоги немає. Почитайте цю справу Олександра Рафальського. Я не можу нічого добитися. Ми будемо
Ви чесна людина, ви можете пообіцяти, що ви передасте депутатам і навіть будете гнати всіх, щоб вони
Звичайно. Звичайно.
Помагайте, ми допоможемо вам, помагайте.
голосували.
Домовилися. Дай вам Бог здоров'я. Домовилися. Я підійду, Ганна Андріївна.
Підтримуємо.
Дякую. Да. Хорошо. Знаю, це ж я ініціював цей закон. Добре, добре.
Ще таке питання.
Зустрінемося. Ви мені пишете, але я інколи не
Пане Олеже, ми б хотіли в Дніпровському районі вам організувати допомогу. Чи ваш осередок, чи що, як
Телефон свій запишіть мені, отут. Запишіть свій телефон.
Тобою можна буде потім созвонитися?
Можна.
Тому що дуже великі проблеми.
Можна.
Мене Іван Можна буде, так?
Можна, можна. Так. Запишіть.
Зробити. Дуже вам вдячний, щиро вдячний.
А?
Олег, отсюда, отсюда, що я тобі казав.
Я тільки що говорив. Я тільки що. Кого? Із Чернівецької області. Хорошо, хорошо. Зараз скажу, з Чернівецької, з Хмельницької області. Хорошо. Юра, привіт. А? Доброго дня.
Здоров'я вам! І ще більше їх.
За ніщо. Де менти його перше взяли, а потім ніколи стало.
Біля кулемета дівчина молода, а лента золотою набої подавай. Українські
Підтримайте сорок сім нуль вісім! Підтримайте сорок сім нуль вісім!